Коли відновлять дорогу на Монастирську гору? Це та ряд інших питань депутати Полтавської міськради розглянули на засіданні постійної комісії з питань містобудування. Вони зібралися двадцятого березня, аби обговорити капітальний ремонт серпантину, тобто вулиці Паїсія Величковського в цьому році. Та замість конструктиву виникла жвава дискусія щодо термінів реалізації цього проєкту, адже поки керівництво управління житлово-комунального господарства лише окреслює етапи виконання робіт, жителі мікрорайону поступово стають заручниками бездоріжжя.
На сьогоднішній день мешканці Червоного шляху, вони трошечки обмежені в пересуванні. Це дітей, вивіз дітей, да, шкільного віку, на роботу, люди, які їздять. Да. І ми, якщо візьмемо ту дорогу, по якій ми об'їжджаємо на сьогоднішній день, через Яківці, це об'їзна дорога, на, яка веде на Котельву, туди на Дублянщину, цю дорогу розіб'ють е, великими, великим автотранспортом. Там уже ходять зерновози, да, її роз... доб'ють ту дорогу, і Червоний шлях залишиться взагалі без проїзної частини.
Поки мешканці плекають надії на довгоочікуваний ремонт аварійного серпантину, а чиновники шукають, де на це взяти кошти, деякі проблеми можна вирішити вже. Йдеться про тему громадського транспорту, яку також порушили на комісії.
Автобус обмежили, міняють автобуси там раз за разом. Людям навіть бабці виїхати в лікарню, вона не може виїхати. То кінці кінців, наведіть же ж ладу, хоч... Я розумію, ви там будете з цією дорогою. В дійсності сьогодні мені сподобалось, Волков сказав, два роки буде ця дорога будуватися. І, ну, я думаю, не два, а три точно. Зробіть об'їзну нормальну дорогу, поасфальтуйте, уберіть захащеність вдоль проїжджої частини. Зробіть, це все ж елементарно можна зробити. Обмежте проїзд тієї частини, де тяжеловозом, щоб вони туди не їхали, щоб не добили оту дорогу. Зробіть це все, це у вашій всій компетенції.
Тепер зі ну, довгого об'їзду у нас дуже великий розрив з автобусами. Катастрофа. Добре, вирішили якось питання, пустили великий автобус. Сьогодні пустили, через дві неділі забрали. Пустили, забрали. Той автобус, хоч тільки люди почали виходити, і ту, на цей автобус, і Яківці, і Патлаївка, він тільки почав набирати людей, тільки у нас почалося все нормально, опять поламався, забрали. І по результату, це, ну, це таке знущання над людьми.
Голова комісії Сергій Ващенко запропонував поки дотримуватися такого алгоритму дій.
Але обсяги робіт є дуже великі. От. І це одномоментно зробити нереально, але на даний момент, ще раз повторюсь, щоб забезпечити можливість, тобто стабільність газопостачання і водопостачання мешканців Червоного шляху, нам треба переложити газопровід і водопровід. Це раз. Інше питання, як Сергій Миколайович зауважив, де взяти на це гроші. Це два.
От. І третє, забезпечити тимчасовий проїзд по цій дорозі для мешканців Червоного шляху. А це можна зробити реально, незважаючи на суму.
В результаті ситуація з ремонтом серпантину на сьогодні залишається невизначеною, адже запитань тут значно більше, ніж відповідей.